Спортсмени кількох областей змагалися на відкритому чемпіонаті Закарпаття зі змішаних бойових мистецтв U F M M A в Ужгороді.
У нас зараз приблизно участвує більше двохсот учасників. Приїхали також команди із других областей, це з Чернівців і з Івано-Франківська.
Досить потужною командою були представлені господарі татамі.
Закарпатських спортсменів більше ста. Це хлопці і дівчата з восьми років і старше. У нас є декілька пар і повнолітніх. Загалом виступають два клуби від міста Ужгорода, це клуб «Тіна» і клуб «Годин Дожі».
Популярності змішаних єдиноборств на Закарпатті сприяють і гучні успіхи земляків.
У нас є успіхи з Міжнародної федерації, яку ми входимо, це «Гамма». Є два чемпіони світу і декілька призерів чемпіонатів світу. Чемпіон світу в категорії чотирнадцять-п'ятнадцять років – це Мартин Андрій, і Русанюк Євген став чемпіоном світу в категорії дванадцять-тринадцять років у своїй ваговій категорії. Також Ірчак Нікіта, він став другим на чемпіонаті світу. Також Огородник Варвара теж став другим, другою, і там є у нас декілька третіх місць.
Крім того, батьки віддають дітей на заняття з урахуванням спрощення та пом'якшення правил змагань.
Чим чудове М М А, тобто єдиноборство, е, що зараз е, дуже спрощують чуть-чуть в правилах, тобто там обмежують удари в голову для дітей, тобто щоб не було якихось таких травм серйозних, е, більше роблять акцент на боротьбу, на больові якісь задушливі прийоми. Типу, і ми більше з дітьми працюємо по боротьбі, тобто вчимо їх там десь захищатися, десь робити якісь виконувати прийоми. І от, от така в нас процедура проходить.
Отож, не дивно, що змішані єдиноборства активно опановують і дівчата.
Ходила перед цим на танці, пішла на одне тренування до друга, бачила, як він як займається багато дітей там, і почала ходити на змішані єдиноборства.
А серед учасників відкритого чемпіонату Закарпаття було чимало титулованих спортсменів.
Я займаюся дев'ять років, і щоб дійти до своєї цілі, не треба ніколи зупинятися. Моя найголовніша перемога в цьому житті це було, це було чемпіонат світу з універсального бою в Грузії. Я там зайняв перше місце по фул-контакту, а друге місце по боротьбі. І я хочу всім сказати, ті, хто займаються спортом, щоб вони мали свою ціль і щоб вони могли до неї дійти і ніколи не зупинятися в ній.
За результатами турніру спортсменів-призерів нагородили, а кращих учасників тренери відібрали на чемпіонат України.